Тема, яка стала також спочатку таким своєрідним серіалом, тому що з нею слідкувала вся Україна, переживали, а потім раділи, а потім сварилися. А це все я про зникнення дитини на Харківщині і маленька Віолета, їй 2 рочки. Вона гралася з братом-близнюком на Харківщині, у них там приватний будинок. І брат зайшов до хати, Віолета не зайшла. А 4 доби, 3 ночі повних дитина провела в лісах, полях, її знайшли, близько тисячі людей її шукали, але сім'я, ну, тобто сім'я нормальна. Батько на сьогоднішній момент, коли дитина пропала, воював під Бахмутом, його на той період, коли дізналися, відпустили, він також брав участь в пошуковій операції. Люди почали радіти, одні казати, ну, слава Богу, що знайшлася, але ну, такий нормальний відсоток гарних українців сказали, треба цієї мами і цього тата забрати право на батьківство, тому що як це двохрічну дитину загубити? А в тебе дитина, якщо не помиляюся, плюс-мінус такого ж віку, так, Олексій?
2 і 8 місяців. Син.
Давай спочатку розберемо, наскільки це реально, щоб от дитина у тебе от зникла і в полях, і в лісах загубилася. Ну, от ти як батько просто мені розкажи, тому що я для себе моделював цю ситуацію з різних боків.
Ти знаєш, я не хочу це моделювати, я не хочу розуміти, як це можна дитину загубити в полях, в лісах. От не хочу цього розуміти, <laughs> тому що це можна зрозуміти тільки в такій ситуації. Але в мене, знаєш, перше питання, яке виникає, як це сталося? Може, там все не так просто? Ну, приватний будинок, це якась околиця міста, села, що це?
Село, село, село. І я навіть зараз скажу, що це за село. Ну, це село, так.
Ну, добре, село, малеча гралася, могла піти в сторону лісу. Ну, словом, ну, коротше, у мене зараз просто купа питань, як це сталося, єдине. Тому що критикувати, сварити, позбавити батьківських справ, та це все. Знову ж таки, дивись, це емоція. Люди, коли через емоцію.
Це емоція, але дивися, люди аргументують деякі, от там умовно, знову ж таки, українці, які поїхали до Європи, і які побачили, як там працюють оці комісії по батьківству. Умовно, там українська мама, яка емігрувала до Європи, не яка емігрувала, яка стала вимушеною біженкою. І там 3 дні вона до автобуса не проводжає дитину, якій там немає ще 10 років, щоб в школу. До неї в наступний день люб'язні сусіди німецькі приходять і роблять їй спочатку усне зауваження. Це просто, знаєш, я випадки, які чув, і кажуть там, пані там Наталя, Івана, чи як, так не можна, інакше ми будемо дзвонити до органів опіки, а потім і до поліції, тому майте на увазі. Тобто, розумієш, ми інколи Шаблон Європи накладаємо на себе, але от в цивілізованих країнах от, по відношенню до дітей працюють уже усі ці схеми. І тут, в принципі, як стався та прогалина, яка загрожувала безпосередньо життю і здоров'ю цієї дитини з боку батьків.
Мені важко коментувати, коли я не знаю ситуації. Знаєш, в мене є принцип. От такий принцип. Я не обговорюю людину і не засуджую її, коли я не знаю її історії.
Ми не обговорюємо зараз як в плані, знаєш, як засудити. Просто ми по тих фактах, що є. Знаєш, як ми проводимо аналіз. От є ситуація, мама, ти дивись, ти ж дитина, яка жила в селі. Мама порається з худобою. Ти там з сестрами граєшся на подвір'ї. Ну, всі, хто був в селі, знають, що таке подвір'я. Калітка відкрита. І ти ген пішов. Все. От ми по цьому можемо розбиратися.
Ну, так, я йшов.
І ми всі так росли, в принципі.
Ми ходили, ніхто мене не обмежував. Хоче дитина йти, хай йде. Ми по полях, по лісах, по річках ходили, по ягодах, по огірках лазили в городах. Ну, це була свобода, <laughs> це було круто. 2 роки, ну, добре. 2 роки, діти гралися. Одна повернулася до хати, інша не повернулася, і так сталося, що 4 доби її не могли знайти, слава Богу, що знайшли. Але, ну, це унікальний випадок, коли дитина сама в 2 роки потрапила до лісу, де...
Вижила.
А?
І вижила. Ну ти уяви, це ж без води. Ну, у мене питання одразу, що вона їла, а як вона спала? Ну, тобто її дуже покусали комарі, ну це логічно, в принципі. Чому її довго не могли знайти? А висока трава. І я от дивився ці фотографії, там, де шукали, ну там реально трава в пояс. Ну зараз от після дощів активних пішла зелень в хід. І от як? Ну от як дитина в 2 роки, от знаєш, типу, чи це вона настільки вже до 2 років освоїла, ну це просто був, як кажуть діти зараз, це був пранк, я просто ховалася.
Тобто там історія, що вона не так далеко зайшла, але просто в траві не могли знайти її.
Ну, зайшла, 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 ну тобто не так далеко, але зайшла, ну, як там декілька кілометрів від дому, це не там.
Дивись, давай так, бо я вже зараз теж почну емоцію ловити. Якщо говорити про те, чи потрібно цих батьків позбавити батьківських справ, то моя позиція однозначно ні. Їм треба поспівчувати, побажати, щоб всі були крепкі, здорові. Я думаю, вони зробили свої висновки, і це більше не повториться. Тому що, ну, це унікальна історія, унікальна ситуація, і через це вона набрала популярності, і тут уже експертів багато з'являються, яким сидіти і віддалено, холоднокровно радити, що їх треба там судити, позбавити батьківських справ. Так, це все кльово. І особливо дуже подобається, коли молоді люди без дітей <laughs> не маючи сім'ї, от такі коментарі тулять. Ну, я би спілкувався з такими людьми, тому що, ну, ти розумієш.
Та, я розумію. Ну, дивись, але ж ти знаєш, що це є, знову ж, категорія людей з дітьми, тому що ми живемо в сьогоднішній момент в умовах, коли наші з тобою однолітки, так, вони через те, в яких умовах ми росли, я не назву, що це найгірші, але вони були, ну, і не спартанськими їх важко назвати, але коли тебе там батьки нормально вилуплять, або, знову ж таки, як я навчився готувати, мені мама сказала, ну, хочеш їсти, ну, тобі вже там 8 років, ти гречку можеш зварити, є руки, є ноги. А зараз скажи дітям, що як комусь нещодавно там чи з родичів, чи там з друзів сказав, типу, там, а там що, там 9 років ще, та не готує, тобто ми її не залишаємо там під наглядом камер. Ми живемо в інших умовах, знаєш, і як я і не засуджую одних, і не засуджую інших, тому що в різних умовах епохи співставилися. Але от в сьогоднішніх умовах деякі батьки, які в місті дивляться за дітьми і знають, як може бути, як маньяків багато з'явилося, от звідси з'являється оцей імпульс і співчуття, можливо, такої форми до цієї дитини.
Згоден. І тут, знаєш, тут в кожного буде своя думка, в кожного буде своя емоція, і в кожного сім'ї насправді своя історія. Тому що, якщо, ну, теж повернутися, ти там згадав про покоління, наших батьків не вчили, як з нами взаємодіяти. Нам трохи напихали там травм, з якими ми <laughs> зараз працюємо, пропрацьовуємо. І це все було несвідомо, не зі зла. Ніхто інститут сім'ї не розвивав, він і зараз реально не розвивається як слід. І сім'я, кожна сім'я – це індивідуальна історія. І знаєш, тут теж такий приклад є там, вибачте, батько бухає, син на це все подивився і просто не п'є, розвивається, будує потім бізнес, стає успішним, щоб не бути таким, як батько. І є та сама історія, коли по прикладу, по стопам батька. Тут
Зеркальне відображення йде.
це важко оцінити, ніколи не буде якогось одного сценарію, якогось одного напрямку, якщо робити так, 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 так. Я за те,
Але... Та-та-та-та.
щоб ми зараз, ну, як молоді сім'ї, молоді батьки, вчилися правильно взаємодіяти з дітьми. Є купа вже там книжок, купа психологів, коучів, всяких порад дають. Я раджу молодим сім'ям це все дуже добре фільтрувати, пропускати через себе, порівнювати і придивлятися, пасує воно вам і вашій дитині чи ні. Але я точно знаю, що може бути універсальним. Дитина приходить до вас, <laughs> приходить ця душа, їй треба створити умови любові, турботи, і вона це має відчувати. В 7 років їй потрібно вчити ставати потрохи вже самостійною. І до 14 років це має бути людина особистість зі своєю думкою, з своїми помилками, своїми історіями.
З 14 до 21, ну це я вже, знаєш, історію про цикл розповідаю, як воно має бути. З нуля до 7 треба любов, турботу, опіку, час проводити з дитиною, увагу їй приділяти, тому що зараз оці сучасні технології і так далі.
Угу.
От зараз ми з тобою спілкуємося, а Платохін, ну, дивиться мультики. Окей. Ну, я цей час я провів би з ним там на майданчику, бульки, м'ячі, егей, політаємо, самокати. Дітям цього бракує. І знаєш, я там досліджував.
Тобто я вкрав з твого сина годину батька?
<laughs> Ну, давай не будемо утрирувати. <laughs> Я просто про те, що, ну, якщо там кілька рекомендацій батьківських, та, з досвіду, з нуля років з дитиною можна спілкуватися як на рівних, як з другом.
Угу.
Я з Платохіним з нуля почав спілкуватися як з дорослим, без цих нюні-пуні, вибачте. В рік ми з ним вже могли домовлятися. Це купуємо, це не купуємо, це наступного разу.
Угу.
Немає там істерик в супермаркеті. Але ми спілкувалися з ним, ми вчилися домовлятися. Потім був етап, коли це не працювало, треба було переналаштовуватися. Але коли ти з дитиною по-дорослому, вона все розуміє. Діти розуміють все. Ти їм даєш казку про курочку рябу, вона буде знати казку про курочку рябу. Її теж, до речі, можна по-різному дати. Там такий символізм, що вау. А ти даєш дитині астрологію, там, сузір'я, це велика ведмедиця, це Касіопея, це Оріон. Вона буде знати сузір'я. Маленького принца можна там з 2 місяців починати читати. До речі, ти розповідав, що мама тебе там 9 років <laughs> вже готуй сам. Я сина з 1,5 року вже вчу салат робити, сирники, банани він уже з холодильника сам дістає. Все нормально.
Угу.
Син, холодильник там. Погнали.
Ти просто, знаєш, так про сина свого розповідаєш, а я собі уявляю, що це такий уже маленький чоловічок, він зараз там в костюмі стоїть, там, типу, а бать, я там вже зібрався на вулицю, ти закінчиш це своє оце тя-тя-ля-ля, а вийдемо, десь по мороженки лупнемо швиденько, потім прийдемо, я там пелюшки попрасую і на бокову. Такий маленька краватка в нього, знаєш, такий він вже маленький чоловічок.
Ну, та так і є, розумієш, як ми ставимося до дітей, так вони і проявляються. Я просто про що? Ну, треба в дитинстві оцей вік, рік 7, це по максимуму любові і уваги. Ну і теж там шукати контакт правильний.
Угу.
Ну і немає правильно, неправильно. Все через якісь ситуації. Син мене дуже багато вчить. Він мій великий учитель. Я пробую там з ним домовитися, що син, давай я трохи теж тебе буду вчити, не тільки ти мене.
І історія про що? Що не прив'язуватися до дітей. Тому що є, знаєш, мамки, які до 3 років годуємо груддю, потім до 9 водимо за руку кругом.
Угу.
І, ну, це наслідки дуже кепські будуть. Тобто, менше
Але це їхні наслідки, це їхній урок. Це, знаєш, як от в ситуації з цією маленькою Віолетою, ми можемо на сьогоднішній момент поспівчувати і зрозуміти, що от ці батьки отримали такий урок, так? Там можна говорити про штрафи, про що там інше, там поліція все рівно буде розбиратись, як це трапилося. Але на сьогоднішній момент ця сім'я такою ціною отримала такий урок. Тому що я собі в голові навіть не вкладаю, ми інколи телефон загубимо, так? І переживаємо, не спимо і все інше. А тут життя дитини, життя маленької людини. Ти за 4 дні, ну, мозок, він же ж ще така скотина, що він тобі найгірші сценарій розробляє.
сценарист ще той.
Тому тому для мене, напевно, от це той урок, який отримали. Так як та мама, яка там годує грудьми до 3 років і гіперопікою займається, вона отримає свій урок. Але хотілося б, напевно, щоб усі батьки, як кажуть, чужих дітей не буває, щоб діти менше травмувалися і психологічно, і фізично в дитинстві. І це потім менше виливалося в диктаторів, маньяків і все інше. Тому що, ну, всі ж травми вони родом з дитинства, так кажуть психологи.
<laughs> Нормально беремо, да, ми в дитинстві. Ми якийсь досвід отримали, я думаю, трохи менше травм задамо нашим дітям.
І я вже, знаєш, як от підсумую, скажу, що ми от начебто консолідувалися з того, що почав сьогоднішню нашу розмову. Але от ми перейшли, і ми декілька разів в вечірній чарочці обговорювали, що ми готові вбивати один одного, ми готові в коментарях, ми готові самосуд влаштовувати, ну, такий публічний. Але от того розуміння нам не вистачає. Знову ж таки, якщо розібрати цю ситуацію там з іншої сторони, коли батько на війні знаходиться, коли мама з дітьми вдома, коли вона, можливо, порається, а та територія знаходилася там під постійними бойовими діями. А якщо ти там навіть в тому ж Києві і починається обстріл, ти там дивишся за сторінками там мам якихось, кожен отримає свій стрес. І навіть ті мами, які ми колись з військовим розбирали, знову ж таки, той випадок і ті ситуації, коли жінки знаходяться за кордоном, він каже, ну, окей, чувак, каже, для неї це, в принципі, як для мене на передовій опинитися. Чужі люди, вона не знає, що робити, куди бігти, як вирішувати, коли тут біля неї був чоловік, який там певні питання закривав, певні потреби закривав, а там вона сама. Ну, тобто, в кожній різній ситуації Можливо, трішки треба більше розуміння і от тої релевантності своєї, як би я був там, і моя поведінка. І, можливо, тоді було б менше ось цього внутрішньонаціонального яду, який на сьогоднішній момент присутній в країні, яка воює.
Так, на жаль, друже, ти правий. Ну, нам треба вчитися проявляти розуміння. Проявляти розуміння. Розуміння до того, що людина, наша близька, рідна, найближча, далека, просто українці, вони можуть проявлятися по-різному, вони можуть помилятися, вони мають право помилятися. От до цього, коли ти проявляєш розуміння, то ти вже менше емоцій допускаєш, і через емоції це вже не проходить. Тоді буде менше коментарів, <laughs> менше яду, як ти кажеш. А вороги в таких ситуаціях – це наші емоції. Треба, ну, робити якусь там паузу, так, зі сторони підійти на цю ситуацію, подивитися та перенести її на себе. А як би ти в цій ситуації проявлявся? Через розуміння, через усвідомлення. І тоді більше співчуття з'являється. Тоді, ну, можна адекватно на ситуацію дивитися і давати гідні коментарі, підтримку і співчуття, а не оце позбавити батьківських прав і так далі. Ну, це емоції. Не більше, не менше, я на таких теж би не ображався.